Три хвилі ударів вже були, будуть ще. Кажуть нам детеківці, п'ятдесят відсотків потужностей виведено. Що заважає нам, в принципі, поставити? Я розумію, що зараз так от розкопати, закопати, всюди метро зробити або підземні сховища не вдасться. Але що заважає нам поставити потужні реби хоча б довкола важливих об'єктів? От як, наприклад, в Стрию потрійний удар в те саме місце, в те саме сховище.
Ну, РЕБ – це не завжди відповідь. Не завжди. В основні ракети, особливо Х сто один, в неї найголовніший принцип наведення інерційний, тобто самостійний. Що таке? Закладають координати, підкреслюю, координати, і воно долітає навіть якщо працює РЕБ, тому що воно не реагує із зовнішнім світом.
А воно долітає там.
Звичайно, як правило, ракета будується за інтегрованим способом наведення. Є інерційна система, до неї ж додається радіолокація, до неї додається оптика і, і до неї додається супутник. Питання комбінації і питання розвитку тих чи інших технологій. У росіян найбільше розвинута саме інерційна система, тобто ціла низка датчиків, які враховують швидкість, які враховують кути зміни, висоту і тому подібне. Тому тут не зовсім філософія відповіді у ребах, відповідь на правду у зенітно-ракетних комплексах і в авіації. еф шістнадцять запросто, особливо еф шістнадцять, особливо еф шістнадцять, ці, ці, ці машини, аби навіть шість машин у нас з'явилося, то направду рівень збивання крилатих ракет, ну, зріс би дуже суттєво, ну, неймовірно суттєво, бо еф шістнадцять саме в своїй філософії задуму у середині сімдесятих років якраз і був е, зроблений для боротьби з крилатими ракетами.
Ну, тобто еф шістнадцять і П П О. Полюбе треба тільки це. Угу.
Це його первинна технологічна, так, це його первинна технологічна заточка.
Для перехоплення, так?
Вибачте за таке негарне слово. Просто машина виявилася настільки влучною і настільки мала модернізаційний потенціал, що і, і хороший винищувач, і хороший бомбардувальник. Але в першу чергу це мисливець за крилатими ракетами.
Ну, от будемо чекати того червня, бо вже просто е, сили нема слухати, як перекидають з весни на, на літо.